Та, звісно ж, зірки зібралися у палаці спорту не тільки для того, аби покрасуватися на червоній доріжці. Кожен мріяв потримати в руках статуетку M1 Music Awards. Тож кому дісталися нагороди першої музичної премії каналу М1, побачимо у наступному сюжеті.
Вручення нагород M1 Music Awards почалося зі спеціальної номінації за внесок у розвиток українського шоу-бізу. Її було присуджено Кузьмі. За нагородою на сцену піднялись музиканти гурту «Скрябін», а весь палац спорту влаштував справжню овацію Андрієві Кузьменко. А от переможця у найбільш інтригуючій номінації «Співачка року» зі сцени оголошували тричі. Спочатку Оля Полякова вирішила присудити статуетку сама собі.
Так что, это все не за правду, что ли? Не по-настоящему?
Потім співачкою року назвали Лавіку.
Стоп, стоп, стоп. Просто у нее сегодня день рождения. Забыли поздравить, ваши аплодисменты Лавике.
З днем народження! І зрештою, тепер уже цілком офіційно нагороду отримала Тіна Кароль.
Ми ніколи не здамось. А то, хто здається, нічого не отримує. І я не здалась і отримала. Дякую вам.
У аналогічній чоловічій категорії перемогу здобув Макс Барских.
Это наша общая победа. Большое спасибо!
Іншими претендентами на премію були Віталій Козловський та Іван Дорн. Останній не залишився без відзнаки. Першість виконавцеві дісталася в категорії «Альтернатива». Перед тим, як взяти до рук нагороду, Іван вивів на сцену своїх конкуренток по номінації Jamala і Онуку.
Посмотрите налево, посмотрите направо. Какая альтернатива?
У головній номінації «Кліп року» перемогу здобула Світлана LOBODA та її робота «Пора домой». Втім, продюсер співачки Нателла Крапівіна не погодилась з таким результатом.
Эта статуэтка, ребята, реально по праву принадлежит вам.
Нагороду гурту «Время и Стекло» LOBODA вирішила віддати через те, що їхнє відео «Ім'я 505» набрало рекордну для українського шоу-бізу кількість переглядів у Ютубі.
Действительно заслуженно. Мы считаем, «Время и Стекло» должен разделить с нами эту награду.
Это было неожиданно, и это было безумно приятно.
А от точно ні з ким не ділитимуть позитив і Надія Дорофєєва статуетку в номінації «Хіт року», яка вручалася спільно з радіостанцією «Хіт ФМ». Трек «Ім'я 505» залишив своїх конкурентів далеко позаду.
5 лет херячили, и тут вот получилось. Спасибо вам большое, низкий поклон вам. Спасибо.
На найбільшу кількість нагород претендували Потап і Настя. Втім, з п'яти номінацій перемогу вдалося здобути лише у двох. Потапа з Настею визнали найкращим гуртом. А ще дует отримав приз у номінації «Золотий грамофон» від «Русское радіо Україна» за пісню
Бум-диги-диги-бай.
Секрет, наверное, успеха в том, что у нас есть мозг. Это наш продюсер генеральный Потап, который аккумулирует вокруг себя очень правильных людей.
У номінації «Проект року» першість дісталася Quest Pistols Show. Колегу квестів Монатіка визнали проривом року.
У нас получилось, нас прорвало, мы прорвали, наконец-то. Это команды статуэтка, это мы добились.
У спеціальній радіономінації «Денс Парад» від Kiss FM перемогу здобув український діджей Омнія. А от кліп гурту DZIDZIO «Сусіди» став лідером переглядів на каналі М1.
Дякую! Thank you very much!
Загалом під час церемонії M1 Music Awards було роздано 12 статуеток.